Доброго осіннього ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, у середу, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Марка, глава четверта, вірші з тридцять п'ятого по сорок перший. И глагола им в той день вечеру бывшу: «Прейдем на он пол». И отпуще народы, пояша его, якоже бе в корабли, и инии же корабли бяху с ним. И бысть буря ветрена велика, волны же вливахуся в корабль, яко уже погружатися ему. И бе сам на корме, на возглавнице спя. И возбудиша его, и глаголаша ему: «Учителю, не радиши ли, яко погибаем?» И востав, запрети ветру и рече морю: «Молчи, престани». И улеже ветр, и бысть тишина велия, и рече им: «Что тако страшливи есте, како не имате веры?» И убояшася страхом велиим, и глаголаху друг ко другу: «Кто убо сей есть, яко и ветр, и море послушают его?» І сказав він до них того дня, коли вечір настав: «Переплиньмо на той бік». І, лишивши народ, узяли з собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Усім мирного, сонячного, благословенного дня, милості Божої вам і вашим близьким.